Питання. Коли я захоплений, я становлюся в тій хвилині свобідним. Коли я захоплений, чи я маю тоді любов до вас, чи маю страсть? Коли я захоплений, я відповідальний за себе раді вас. Коли я захоплений, я тверезий в голові чи п'яний став через вас?
Здрасте. Можна я п'яніть, якщо захоплений.
Ну, коли захоплений, ти зв'язаний.
Захоплений, бо чекаєш.
Тому що твоє щастя та людина. А вона не Бог, вона тобі не дасть духа. Вона не знає, що таке навіть дух. Вона зустрілися дві емоції, дві бомби. І от ці бомби зустрілися, безумні бомби, бо їм саме головне <laughs> приємність. Ну вона щось швидко, ця приємність уходить. Поки їхали ми на зустріч, розмальовував картину зустрічі. Оцей був ми промежуток щастя. А от коли ми приїхали, зустрілися, і приємність щастя скінчилася. Бо зразу або претензія, або незадоволення пішло, або зразу я починаю говорити свою думку, та мене слухає, думає, коли ж ти вже закончив, я почала вже тобі говорити. <laughs> Но знов я не про вас, бо мене пре, і мені хочеться вилити тобі, як у мене там, що мені твоє? Твоє мені не цікаво, давай, моє цікаво, давай, розкажи, я тобі скажу, як робити. Двоє глухих. Емоція зробила двоє глухих. І кожний прав. Порозбігалися через п'ять хвилин. Ну, люблять один одного. Направду люблять, дуже люблять. Не можуть один без бути. Поки тарілки не літали. Ну, знову, я не за вас. Бо ви так не живете. Ви добре живете, ви духом живете.
Іншу сторону скажіть, як по-іншому? <laughs> По-іншому. Це ми знаємо. <laughs>
Ага, це знайоме.
Да, це ми знаємо, як по-іншому.
Це практика у нас.
<laughs> По-іншому.
Коли ти Приходиш до Бога, Бог є саме добро. Бо Він сказав, Бог є саме світло. Він це теж говорить. Бог саме милосердя. Він теж говорить. Бог сама правда. Бог святість. Він хоче, щоб це перейшло в тебе. Щоб ти був подібний до нього, той же святістю. Будьте святі, як я святий. Пам'ятаєте? Будьте милосердні, як я милосердний. Чи нема цих слів? Є. Милосердя. Воно пропитує тебе. Коли ти маєш милосердя в собі, приклад, святі отці наводять так. Сонце, яке має в собі це світло милосердя, цю святість. Коли ти приближаєшся до сонця, ні, не то, ні. Коли ти приближаєшся до сонця, в тебе появляється тінь. Чи не так? Появляється. Ти тягнешся до сонця, появиться, якщо сонце сховається, тінь пропаде. Коли ти приближаєшся до сонця, то тінь – це слава, яка йде за тобою. Люди тягнуться, бо ти, приближаючи до Бога, починаєш наповнятися Його милосердям, Його світлом, як желізо, коли єднається з вогнем, що робиться? Чи ви не уподібнюєтеся до вогню? Уподібнюється до вогню. Отак і ми з вами. Приближаючи до Бога, ми уподібнюємося до Бога. А приближаємося до блудника, ми стаємо одне з блудником. А коли до Бога, одним духом з Богом. А Дух Божий, це написано, ви знайдете в Коринтян, перше Коринтян шість сімнадцять. Ну, будь ласка.
Чому таке виходить тільки у вас? То ви приближаєтесь до Бога, люди до вас тянуться.
Якби в мене не получало, якщо б в мене не получалося, я...
Чому це ні у кого більше не виходить?
Якщо мене, я би, мене не получалося, я зараз був рот мене би закритий. Бо ви мені зараз сказали, отець Онуфрій, ви говорите одне, а поступаєте по-другому. Я не міг би тоді вам допомогти, бо це була б тільки лукавство і теорія. Якщо я тим живу, я тим і ділюся. Но, щоб мене ви йшли за, за Богом через мене як духівника, ви маєте бути послушними. Якщо ви не послушні людині, яка, яка для вас духівник, і він говорить, і ви не слухаєте його, то як ви будете слухати того, кого не бачите? Як ви його будете волю виконувати?
Якщо духівник в чомусь не прав, поговори з ним як з батьком. Отче, я не можу зрозуміти, оце або в мене виходить. Тільки це буде говорити той, хто цього дуже хоче. В школі людина, яка хоче вчитися, вона не на задню парту сідає, а на передню. І вона найбільше питань задає учителю. І вона тим радує учителя. Бо учителю добре, коли дитина хоче вчитися, вона розуміє, що недаремно вона не тільки гроші получає. Вона має натхнення раді хоча б тієї одної людини. Вона її підтримує. Якщо я духівник, якщо я вас люблю, ви відчуваєте, да, я всіх не можу обняти, як би хотів би. Вас є багато. Но я нікому нічого не відказуюсь. Якщо я наскільки є можливість, ну я людина, я можу навіть зробити помилку, можу забутися, можу щось сказати. Но я відповідальний за своє мислення, раді відповідальності за вас. За свої почуття, щоб мати мир, берегти вас у мирі. Як я поступаю? Це друга трошки тема, але я поясню зараз свою. Раніше мій егоїзм був страшний. Він зашкалював вище криші. Мій егоїзм – це моя була недолюбленість дитинства. Я хотів утвердити себе в цьому світі, щоб мене полюбили. Батьки вроді люблять, не люблять. Вони на роботі, вони своє життя мають. А в мене вулиця. Роботи я сам шукав вчитися, сам десь шукав навчитися, сам десь поступав. Вот. Но мені хотілося, щоб мене хтось оцінив. Щоб не рахували мене по моїх батьках. Щоб не рахували мене, скажімо, ще за щось. Бо в мене і так комплексів багато було. Хочу, щоб мене хтось полюбив, яку би я полюбив. Но це все акцент ставився на те, що я хотів щастя знайти не в собі, а в людях. Но мені цього ніколи не вдалося. Це не значить, що мене не любили. Любили і ревнували мене. Всяко було. Всяко було в житті моєму. Но суть в тому, що в моєму житті я вимагав любові. Я не мав любові. Я хотів, щоб мене оцінили, що я гарний хлопець, красивий. Щоб мене оцінили, що я добра людина.
Я дивився на очі і злився, що вони на мене не так дивляться. Що на мене так дивишся? Я не бачив в тих очах біль. Я не бачив сострадання до тих душі. Бо я не мав добра до неї. Я добро шукав у відносинах з нею. І то з нею до себе, егоїст. Бо я не дополучив щось з дитинства. І це було.
І скільки це продовжуватиметься?
В процесі життя, особливо Бог мене поселив туди, де, де найкраща школа, бути священником. Бо інакше я не знаю, що я перемінив бися. І в тому тільки, що люди до мене йдуть, я спочатку егоїстично на це також дивився. Оця подобається, людина стає мені легше. А цього ні. Ну, зуби скригочуть, ну, вона ж не повинна знати, що я її не можу прийняти. От, вона не така, як мені подобається, от, з тим мені добре. Я себе за це вкартав, бо я йшов до сповіді з цього, сповідався. Я відчував це зле. Ну, і мене це мучило. Чого мене те дратує, та не дратує? Бо це і вигода є, вигода може якась є. Все мені легше, або вона симпатична, мені подобається більше. От, я з нею готовий годинами бути. А ти давай, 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 я тобі тут розказую, і, і давай, давай. Давай, у мене є свої там заняття. Це було боляче. І цій людині, і мені самому. Ну вона не знала, я так робив, що вона, я так лицемірив, красиво, як священник, який зовні святий в чаші помитої, а всередині гнилий. Це моє життя було. В процесі дальшого розуміння я читав багато святих отців. Но я читав знов для того, щоб утвердити себе як священник на проповіді, допомогти людям, але не собі. Не жити тим, хай люди тим живуть, бо я для них це проповідую. І це було. І от коли я почав більше глибити Євангелію, осмислювати, де Христос каже, ідіть за мною, я прийшов раді ближнього. От і ти йди раді ближнього. Коли я почав раді ближнього жити, то в мене думки стали одержимі тією людиною чи світлими. Коли я почав шукати добро в собі до людини раді тієї людини, користь людини шукаю, чи моя душа становилася тоді богоподібною більш, милосердною? Коли я шукав собі добро, я дивився вже на очі, не чого вона дивиться, а я бачив глибше щось. Я бачив біль душі. І я вже шукав собі думку, щоб не зробити болі ще більше.
Я дивився на ню, щоб у мене не виявилось дратування вже до тієї людини. Я дивився вже на ню через милосердя, дух милосердя, через Христа, через доброту, через дух світла. Бо Христос світло, Христос милосердя. І слова Ісуса по любові пізнайте, що ви мої учні. От тут в мене починається переміна. Ну вона не получалася, як хотілося. Все одно старий Адам живе в мені. Він коли таку логіку підсуне, ну я вже знаю, що я зразу відчуваю цю логіку. Вона не тільки тут, вона зразу б'є сюди. Я відчуваю, в мене з'явилося якесь дратування, таке, ой, стоп, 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 стоп. Я Богом до, умом до молитви і молюся, поки мені не стане легше. Ти потрошки, там п'ять хвилин, що тебе слідкуй за собою там. Бо довго люди не люблять, не люблять, щоб довго слухати. А, то ви вже сьогодні мусите, а так ні. Сьогодні так.